Всім доброго дня! Сьогодні хочу з вами поговорити, і буде головна тема все про калійне підживлення. Покажу вам найдешевше, найпростіше калійне підживлення, покажу вам різні варіанти калійних підживлень, покажу різні добрива. Кому яке калійне підживлення припаде до душі, таке й собі вибере. Це в нас батур. Треба буде мені цього року йому доплатити, бо дуже красивий томат, дуже красиві помідори. Вони і не червоні, і не оранжеві, дуже красивий колір. Я не знаю, як цей гарно налив від низу до самого верху. Дуже красивий гібрид. Буду агітувати за нього. Дивіться, від самого верху до низу листя стійке, гарне, стійкий, гарний томат. Зразу хочу вашу звернути увагу, бо дехто розказує, що треба все листя обірвати, помідор не буде стинути. Дивіться, в мене спеціально вам модель залишив. Якщо листя доторкнеться до землі, то все, фітофтора все повалить, фітофтора все знищить. Якщо помідора стійка і має стійке листя, їй не страшно, чи вона торкається до землі, чи до чого. У мене є такі томати, що я вже давно обірвав листя нижнє, вже захворіли, цей досить стійкий еф один. Зразу вам хочу показати різницю у розвитку томатів, чи потрібно всім томатам робити чисте калійне підживлення або добривами з чисто калійним нахилом. Спеціально вибрав вам цей томат, цьому вже потрібно давати переважно калійні підживлення. Але в мене, наприклад, деякі томати, я знаю багатьох людей, томати пізніше посаджені, вони ще розвиваються, тому перехід на чисто калійне підживлення може їм нашкодити. Зразу вам показую. Це в мене пузата хата помідор буде. Ось такі будуть помідори пузата хата. А це забава. Оцим помідорам ще треба, оцим томатам, вони посаджені двадцять перше двадцять друге травня, я вже точно не пам'ятаю, але вони посаджені пізніше, ще їм чистий калій я ще не даю. Я їм комбіную підживлення кальцієвою селітрою і комплексним добривом, щоб вони гарно наливали кисті від самого низу до верху, і щоб вони ще мені розвивали верхушку. Я хочу, щоб вони на верхушці ще нав'язали томати і налили. Вони будуть в мене орієнтовно вирощуватись до вересня місяця, до десятих числах вересня. Якщо зараз таким томатам, які пізніше посаджені, чисто перейти на калій, вони перестануть розвиватися і всі свої сили перекинуть на налив томатів. Тому таким ще томатам треба комбінувати підживлення. Щодо достигання томатів і Обірвати все листя, зробити голу помідору. Дивіться, якщо помідора має достигати, тобто вона в мене посаджена початок травня, ну навіть, мені здається, п'яті, десяті числа травня в мене вона посаджена. В неї біологічний вік так підійшов, що вона має достигати. І правильні зроблені підживлення, тобто нема перекосів підживлення. Тому вона вже починає достигати. І листя ніяк не вплинуло на те, що вона достигає, не достигає. Дуже шкідлива цього року ця рекомендація. Бачу багато відео, ті, хто пообривали листя, дуже багато помідорів пропало. Тому обривати листя треба з розумом, і воно аж ніяк критично не впливає на те, що помідори будуть достигати. Все залежить строк, коли помідора має достигати, і, звичайно, підживлення, правильні підживлення. Перше, давайте, які два підживлення і два добрива мені не подобаються калієві. По-перше, це гумат. У мене, бачите, простий гумат, а є гумат калію, і мені багато раз пишуть в коментарях, що я дав гумат калію, що от ми підживили гуматом калію, чи це достатньо. Дивіться, підживлення гуматом калію – це недостатньо. В гуматі калію там калію взагалі мінімальна кількість. Він просто називається гумат калію, бо він робиться через те, що задіяний там калій. Був би там задіяний натрій, він би називався гумат натрію. Таке підживлення один-два рази воно корисне для ґрунту, для стимулювання мікрофлори і щоб зробити елементи доступнішими в ґрунті для томатів, перців, баклажанів. Але як повноцінне калієве підживлення гумат калію не підходить. Далі нітроамофоска. Гарне добриво, супер добриво для весни, для перекопки, п'ятнадцять азоту, п'ятнадцять фосфору, п'ятнадцять калію і одинадцять сірки. Ну, це покращена нітроамофоска. Це вже нітроамофоска зроблена на європейський манер. Багато є коментарів, що пишуть, що я розведу нітроамофоску. Дивіться, по-перше, нітроамофоска погано розводиться, у неї багато баласту. В цій нітроамофосці калій в хлористій формі. А така хлориста форма калію угнітає рослин. В принципі, це не критично, як хлор, він вивітриться з часом, але коли вже томати достигають, добрива в хлористій формі вже не бажано давати. Найпростіше, найдешевше калієве добриво. Якщо у вас помідори забезпечені азотом, фосфором, мікроелементами, амінокислотами, вітамінами, і ви вважаєте, що вам тільки треба внести калій і ще деякі мікроелементи, звичайно, попіл має, попіл буде гарний варіант. Але як зробити попіл калієвим добривом? Бо в попілі дуже багато кальцію, до тридцяти відсотків, калію десять-дванадцять відсотків. Звичайно, якщо у вас попіл не з соняшника, там більше калію. Як з попелу робиться калієве добриво? На десять літрів води беру стакан попелу, настоюється десь добу, можна навіть більше. Потім вся верхня водичка зливається, тут буде в тій водичці калій.
А нижній осад, там буде кальцій, викидається. Це буде чисте калієве добриво. І дається по літрі на рослину. Можна навіть дати два стакани, тоді ця концентрація буде ділитися по пів літри на рослини. Рослини попередньо треба пролити водою. Так, тепер хочу вам розповісти за одно-двокомпонентні прості калієві добрива. Монофосфат калію – гарне добриво, супер підходить для весняної підживлення розсади, для початкового розвитку і приживання рослин. Зараз воно не дуже підходить, бо воно має велику концентрацію фосфору. Фосфору зараз стільки рослинам не потрібно, тут до п'ятдесяти відсотків фосфору. Фосфор рослина, звичайно, бере стільки, стільки їй треба, але оскільки воно має високу ціну, то можна скомпонувати так добриво, що не використовувати таке дороге добриво, коли деякі речовини зараз не будуть використовуватись, а фосфор можна внести потім в осінній період, весняний період. Фосфор можна де-, внести дешевшими добривами, а не вносити таким дорогим добривом, як монофосфат калію. Але якщо у вас немає інших добрив, монофосфат калію також можна зараз внести як джерело калію. Іде двадцять-двадцять п'ять грам на десять літрів води. Ділиться на десять рослин або на двадцять рослин. Залежно, як ви інтенсивно підживлюєте, скільки ви хочете підживлювати, хочете поступово підживлювати калієм, чи маєте ви час, чи підживлювали ви калієм. Переважно треба давати один грам на рослину, тоді не буде засоленість кореневої системи, рослина буде краще переносити і не буде угнітатися рослина через збільшену дозу добрива. І сульфат калію. Гарне добриво, п'ятдесят два відсотки калію, тут ще є сірка. Це добриво безхлорне, це його перевага. І воно за рахунок того, що воно робить підкислення, воно розблоковує елементи у ґрунті. Який недолік цього добрива, я його використовую, це добриво погано розчиняється в воді. Чесно говоря, вам скажу, немає часу, коли його розчиняти, деколи і холодна вода у мене, тому я це добриво недолюблю. І воно досить дороге, не є дешеве добриво. Це один із хороших варіантів внесення добрива, але це тільки два компоненти – калій і сірка. Це добриво програє багатокомпонентним комплексним добривом. Внесення калію по листу. Дивіться, багато хто питає, якщо, наприклад, я зробив листове підживлення кальцієм, калієм, чи цього достатньо. Ви маєте враховувати нюанс, що листове підживлення – це тільки тридцять відсотків від кореневого підживлення. Якщо ви, наприклад, маєте зробити одне кореневе підживлення, то листове підживлення – це тільки тридцять відсотків цього кореневого підживлення. Щоб ви орієнтувалися, цьому батуру на такій стадії розвитку, коли вже низ доспіє, а ще верх я буду наливати, то я буду робити мінімум два калійні підживлення. Звичайно, кореневі. Буде вноситись якась частина і калію по листу, але самі головні будуть два калійні підживлення комплексні. Тому ви можете собі розрахувати, скільки ви маєте зробити листових підживлень, як ви хочете працювати чисто листовими підживленнями. Хочу зразу вас застерегти, бо дехто, бо багато мені пишуть в коментарях, от я обробив комплексним якийсь, я обробив комплексним препаратом. Це не залежить від там хелатину, чи там просто я обробив там огірок, томат, баклажан, чи цього достатньо для рослини. Дивіться, от, наприклад, якщо нам треба обробити томат зараз калієм, то хелатин томат, комплексне добриво для томату, калію немає. Щоб ви мали це на увазі. Дивіться, тут азот, фосфор, бор, всі мікроелементи, а калію в ньому нема. Тому уважно вивчайте склад добрива, яким ви робите обробки. Якими добривами листовими можна зробити листову обробку томата, щоб забезпечити його калієм. Не забувайте про мікроелементи, різні амінокислоти, це також добре, якщо є в цьому добриві. От, наприклад, вам показую добриво сотка, має формулу п'ять, двадцять, тридцять, тридцять відсотків калію. Непогане добриво. В цьому добриві також є магній, важливий для смакових якостей, мідь, залізо, марганець, молібден, цинк. Все важливо для засвоєння різних речовин і утворення всяких речовин у рослині. Тому, якщо вибирати вже добриво для листового підживлення, треба брати вже, щоб воно було складне добриво з різними елементами. Також можна взяти хелатин калій, гарне добриво забезпечить калієм. Добриво з різними компонентами, плантатор, де є формула п'ять, п'ятнадцять, сорок п'ять, гарна формула. Тут є і мікроелементи, амінокислоти, фітогормони, вітаміни. Якщо таким добривом зробити обробку, ви забезпечите все, що потрібно для розвитку томата на такій стадії. Від калію до всіх амінокислот і фітогормонів, що зараз задіяні в його процесах. А, наприклад, якщо жара або дощі, якісь стресові чинники, наприклад, або, наприклад, посуха, і ці речовини не утворюються у листі, ви допоможете внесенням цього листового підживлення, щоб рослина повноцінно розвивалась і наливала плоди. Ну і тепер щодо повноцінного калієвого підживлення рослин. Дивіться, часто у мене зустрічається таке тут і на дачах, і часто зустрічається в коментарях, що коли помідорам не додається якесь живлення, або є перекоси, наприклад, в червні місяці просто ні з того, ні з чого, коли помідора ще має розвиватися, нарощувати зелену масу, їй дається постійно підживлення попелом, які не мають азоту, мають кальцій, калій, мікроелемент, але не мають повноцінного живлення для рослини, їй потрібен азот, а їй азоту це не дається. Даються підживлення, наприклад, лавровими листочками, Або якісь шкірки настоюються, які взагалі не мають потрібних елементів, а надто макроелементів. А щоб налити такі томати, помідорі потрібно нормальне живлення або органічне, наприклад, там якийсь перегній, курячки, навіть зелене добриво заслабке, бо воно не має стільки елементів, щоб повноцінно забезпечити помідорам живлення. І через це є перекос у живленні, і помідори не доспівають, бо вони не отримали всіх їм потрібних елементів. Через те, що вони голодують, вони не наливають і не червоніють томати. Тому без комплексних препаратів, без комплексного підживлення на певних стадіях або органічних добрив, наприклад, як курячий послід, нормально вирости помідори не зможуть. Звичайно, ви маєте зрозуміти, що саме легше вам порекомендувати простий рецепт. Настойте, не треба нічого помідорі давати живлення, просто настій з лаврового листочка або бананової шкурки забезпечить помідори всім необхідним. Це просто, щоб вам забити голову, ніби вам полегшується праця, а насправді крадеться ваш врожай. Вертаємося до кореневого підживлення, до комплексних складних добрив. Якщо ви бачите, що ваші ще помідори не налиті, вони ще буріють, і ви хочете їх долити і забезпечити калієм, що має бути в комплексному складному калійному добриву на цю пору, щоб нормально налити нам помідори і щоб вони червоніли. В ньому має бути більше калію, от тут п'ятнадцять азоту, сімнадцять фосфору, двадцять вісім калію. Більшість має бути калію, але має бути і фосфор, і азот, бо ще рослинам для різних процесів ще все потрібно. Крім того, наприклад, у цьому добриві будуть і амінокислоти, і фітогормони, і вітаміни. Отаким кореневим підживленням двадцять-двадцять п'ять грам на десять літрів, цих десять літрів на двадцять помідорів зробите повноцінне калійне підживлення. Далі, дивіться, грогрін, вісімнадцять ще азоту, дев'ять фосфору, тридцять шість калію. Дуже велика кількість калію. Таке добриво гарно наситить рослину калієм. За рахунок великої кількості калію навіть можна зробити одне підживлення таким добривом, бо тут дуже багато калію. Чому тут додає виробник азот, коли достигають плоди? Бо крім тих, що достигають, ще є верхні кисті, які наливаються. Тому, щоб не позбавити верхні кисті, листя, стовбур, сили для розвитку, ще дається азот, щоб це все нормально налилось і нормально розвинулося. Тому я розказував, що не дуже добре брати однокомпонентне калійне добриво, бо воно може ваші верхні кисті залишити, помідорки будуть малими, не розвинутими. Що добре, що в цьому добре? Що в ньому ще є кальцій, це попередження вершинної гнилі, Магній – це для того, щоб був смак плодів, і мікроелементи. Мікроелементи дуже важливі. Давайте глянемо, які в ньому мікроелементи. Це в ньому є бор, мідь, залізо, марганець, молібден, цинк в хелатній водорозчинній формі. А рослинам постійно потрібно мікроелементи для нормального розвитку. Одні відповідають за транспортування цукрів, інші відповідають за фотосинтез, інші відповідають, як молібден, відповідають за засвоєння азоту. Тому в цих складних багатокомпонентних добривах велика перевага. Також звертайте увагу на кислотність добрив. Якщо у вас земля з високим рівнем пі ейч, вам обов'язково на це треба звертати увагу, бо ваші елементи можуть у землі не засвоїтись через високий рівень пі ейч. А якщо добриво, є такі добрива, що мають і сім, вісім, десять пі ейч, якщо внести їх під корінь, вони можуть погано засвоїтись. Наприклад, от добриво має два і два пі ейч, воно підкислить цю суміш і через це елементи краще засвоюються. Зразу хочу на випередження, будь коментарі, якщо в мене кисла земля, чи можна внести таке добриво. Дивіться, нема кислих ґрунтів на Україні, є слабокислі ґрунти. На таких слабокислих ґрунтах, якщо ви робите розкислення, наприклад, вносите попіл, вапно, доломіт, ці речовини розкислюють землю і піднімають рівень пі ейч. Плюс, наприклад, багато добрив мають високий рівень пі ейч, тому вони піднімають рівень пі ейч ґрунту. Можна навіть змінювати ці добрива, один раз давати добрива з високим рівнем пі ейч, а потім давати через деякий час добрива з низьким рівнем пі ейч. Це буде покращувати засвоєння елементів у ґрунті. Тому, якщо ви внесете один-два рази таке добриво, що має нижчий рівень пі ейч, по літрі чи по пів літри на одну рослину, ніяк не закислить вам ґрунт. А наоборот, зробить деякі елементи, які через неправильне внесення, через особливості ґрунту або зловживання добривами, зробить деякі елементи доступнішими рослині в цей момент. Отаке відео про калійні підживлення. Всім бажаю гарно підживити свої помідори калієм, щоб гарно помідори налилися, почервоніли, пожовтіли або зробились оранжевими, як у моєму випадку. Всім гарних врожаїв і мирного неба!